З вами сьогодні поговорити про наше функціональне харчування figuActive. В нашій лінійці харчування представлені 4 солодкі смаки, 3 супи та одні неймовірно смачні пластівці. Чому я для себе обираю в свій раціон харчування додавати наші коктейлі? Тому що, по-перше, це дуже смачно, по-друге, неймовірно корисно, по-третє, швидко в приготуванні. І по-четверте, звісно, можна тримати себе у формі. Замінюючи всього один або два прийоми їжі в день, ви отримаєте можливість схуднути, пострункішати. Але дуже важливо, худнути ви не за рахунок того, що в складі є якісь жироспалювачі. Худнете ви за рахунок дефіциту калорій за добу, тому що одна порція повноцінного прийому їжі, да, яку ми будемо замінювати нашим коктейлем, всього трішечки більше 200 калорій.
Пропоную більш детально познайомитися з нашими коктейлями. І розпочнемо ми знайомство з хрустких пластівців з малиною та ніжним шоколадом, які урізноманітнять ваш сніданок. Для приготування коктейлю ми можемо використовувати або молоко, або воду. В коктейлі ми маємо веганські протеїни, отримані з гороху, бобів, нуту та сої. Наші коктейлі не містять пальмової олії, штучних барвників та підсилювачів смаку. Ось так всього за одну хвилину ми змогли з вами приготувати смачний, корисний та ситний сніданок з малини, фундуку та шоколаду. На свій смак можна додати до коктейлю свіжих сезонних фруктів або ягід. Ну що, мені смачного. Далі познайомимося зі смачними супами для гурманів: карі, овочі та томат. Хочу зробити великий акцент на тому, що наші коктейлі на 100% веганські, вони без лактози та без глютену. Якщо у вас активне життя і у вас немає часу готувати їсти, то вам дуже допоможуть наші коктейлі. Так само швидко, як і сніданок з пластівцями, ми можемо приготувати дуже швидко смачний обід. В складі високий вміст клітковини та білків. Пообідавши нашим супчиком, ви отримаєте неймовірне задоволення та насичення на декілька годин. Обожнюю цей смак з брокколі та цибулею порей. І, звісно, раджу спробувати наші супи з томатом та карі. І завершимо наше знайомство з солодкими смаками: ваніль, кава, шоколад та полуниця. Коктейлі мають насичений смак, тому у нас є можливість їсти полуницю круглий рік. Дуже важливо, що вони містять низький вміст цукру та підсолоджені стевією. Один прийом їжі, тобто один коктейль, всього 218 калорій. figuActive – це розумний спосіб почувати себе добре у своєму тілі. Наш девіз – худнути, правильно харчуватися та добре почуватися. Тож досягай своїх цілей за допомогою вершкових коктейлів, ситних супів та хрустких пластівців. А який перший смак обереш ти?